Із команди ліцеїв до команди майстрів спорту. Саме про це проєкт «Пліч-о-пліч» Всеукраїнські шкільні ліги. Територіальний тур загальнонаціональних змагань з футзалу провели в Баранинській громаді. У футзальній грі зійшлись футзальні команди Великолазівського та Руськокомарівського ліцеїв. Кожна з них показала високий рівень підготовки й жаги до перемоги.
Ми тренувалися, мені сподобалося. Я думаю, ми виграємо.
Я воротар.
Що в твої функції входить?
Їмати м'яч, не давати забити в ворота. Тренуюся часто.
Скільки у вас у команді гравців?
11, но старші є ще. І ще є старші. Так що це не повно.
Ігри проводять з чинними правилами гри в футзал м'ячем. На майданчику одночасно перебувають гравці, один з яких воротар, а кількість замін не обмежена.
Ну, дасимо приз тим, хто більше заб'є голів, переможе сильніший. І будемо дивитися і судити чесно. Хто виграє, піде у третій етап, він буде сильніший. І ожидаємо найкращої гри від хлопців. Ми їх готували, дуже чемні були, послушні, все виконували, надіємось на перемогу.
На другий етап змагань завітав заступник голови Закарпатської ОВА Олександр Пацкан. Він привітав юних спортсменів з вирішальним етапом у громаді, побажав якомога більше виграшних матчів і яскравих голів.
Я вважаю, що дуже важливо, адже ми знаємо, що зараз іде широкомасштабна війна в Україні, і дуже добре, що наші діти займаються спортом, рухаються. І дуже важливо, що дорослі дають можливість їм не відчувати таку велику цей дисонанс, який зараз відбувається в Україні. І за ініціативи президента зараз відбуваються шкільні практично по всій Україні, і наші діточки мають змогу у спортзалах займатися там різними видами спорту, футбол, футзал, баскетбол, там гімнастика, різними такими видами спорту, які дають можливість їм рухатися і займатися спортом.
Першість вибороли господарі майданчику – учні Великолазівського ліцею. Вони обіграли суперників і завершили матч з рахунком 10-2.